За скільки можна вивчити англійську? Так давайте ж розберемось. Знайомтеся, це шкала CEFR, що перекладається як загальноєвропейські компетенції володіння іноземною мовою. Що це значить? Це така система, яка створена для того, щоб оцінити рівень володіння однією з європейських мов за допомогою критеріїв. У цій шкалі розрізняється 6 рівнів володіння англійською мовою. Науковці, які вивчають це питання у Кембриджі, вже порахували, скільки годин вам треба витратити на опанування одного рівня в англійській мові. При умові регулярних занять з викладачем не менше, ніж 2 рази на тиждень. Давайте подивимось, ось ця таблиця. Як ви можете помітити, чим вищий рівень, тим більше годин на його опанування вам треба витратити. Тобто для того, щоб опанувати англійську мову на рівень C2, вам потрібно витратити не менше, ніж 1000 годин. Якщо по-людськи, якщо ви займаєтесь англійською 2 рази на тиждень, по одній годині з викладачем, і не робите домашнє завдання, то вам потрібно витратити 10,5 років для того, щоб опанувати цю мову. Як ви розумієте, якщо ви виконуєте домашні завдання, в такому випадку час зменшується вдвоє, тобто не 10,5 років, а 5 років. Ця шкала розрахована тільки на дорослих людей під керівництвом викладача. Якщо ви збираєтесь самостійно вивчати англійську, цей час збільшується. Але все ж таки результат буде залежати від ще зовнішніх факторів, наприклад, живете ви в англомовній країні чи ні, практикуєте ви англійську регулярно чи ні, чи знаєте ви якісь інші мови чи не знаєте, хороша у вас пам'ять чи погана у вас пам'ять. Звичайно, головним фактором ще є, чи підписані ви на мій TikTok чи ні. А ще я хочу нагадати, що не обов'язково вивчати англійську до рівня C1 або C2. Це такий рівень, який дозволяє навчатися в університеті. Але якщо вам потрібна англійська мова просто для спілкування в побуті з людьми, достатньо рівня B2, ви можете далі не йти. Цього рівня достатньо, щоб виражати всі свої <laughs> емоції, думки, хвилювання і так далі.